Росія планує побудувати новий авіаносець, щоб зміцнити свій військовий флот. Авіаносці важливі для демонстрації сили на світовій арені. Вони допомагають контролювати морські шляхи і впливати на міжнародну політику. Сполучені Штати Америки мають 11 авіаносців, а Китай – 3. Росія має лише один, адмірал Кузнєцов, який ремонтують з 2018 року. Українські активісти та міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» отримали доступ до російських документів. Вони розкрили проєкт підготовки пілотів для авіаносців. У місті Єйськ будують новий навчальний комплекс. Це другий такий комплекс, перший розташований у Криму. Росія планує новий авіаносець під назвою «Морський авіаносний комплекс». Підготовка до проєкту триває з 2018 року. Але через санкції і брак технологій реалізація може затягнутися до 2027 року. Цей авіаносець може стати загрозою для України та Європи. Він може використовуватися для авіаударів і підтримки військ у конфліктах. Тому важливо контролювати дотримання санкцій, щоб не допустити реалізації цих планів.
10 квітня святкують День братів і сестер в Україні та світі. Це нагадує, як важливі родинні зв'язки. Свято започаткувала американка Клавдія Еварт. Вона присвятила його пам'яті своїх брата і сестри, яких втратила. 10 квітня народилася її сестра Лізет, тому обрали цю дату. Еварт хотіла, щоб свято було схоже на День матері чи День батька, але для братів і сестер. У Сполучених Штатах ідею підтримали. У 1998 році свято стало офіційним. У цей день люди дякують братам і сестрам за дитинство і спогади. Редакція підготувала привітання, які можна надіслати рідним. Одне з них нагадує, як у дитинстві ми сварилися і мирилися, підкреслюючи, що брати і сестри залишаються найближчими. Інше привітання бажає вічної дружби. Ще одне наголошує на важливості мати братика чи сестричку. І, звісно, бажання бути найкращим братом або сестрою, даруючи любов. Ці слова можуть стати способом висловити вдячність і любов до своїх братів і сестер у цей особливий день. Фізична активність приносить багато користі нашому тілу та розуму. Особливо важливо залишатися активним після 40 років. Це допоможе старіти краще і довше відчувати себе молодим. Після цього віку фізичні навантаження стають більш значущими. Важливо займатися силовими вправами. Вони допомагають зберегти м'язову масу та зміцнюють кістки. Почніть з легких ваг, наприклад, з 1 кілограма, і поступово збільшуйте навантаження. Кардіовправи, як от біг, їзда на велосипеді та плавання, корисні для серця. Рекомендується займатися кардіо не менше ніж 150 хвилин на тиждень. Вправи на прес важливі для балансу та стабільності. Вони запобігають болю в спині та покращують поставу. Ходьба зміцнює кістки та покращує настрій. Почніть з 10 хвилин на день і поступово збільшуйте час.
Йога допомагає підтримувати гнучкість і знімає стрес. Вона може бути частиною вашого загального тренування. Не забувайте про вправи Кегеля. Вони зміцнюють м'язи тазового дна. Ці види фізичної активності допоможуть жити довше і краще після 40 років. Салат сніданковий можна приготувати дуже швидко. Це займе всього 5 хвилин. Ідеальний варіант для початку дня. Не потрібно довго стояти біля плити. За кілька хвилин ви вже будете ситі і готові до нових звершень. Салат містить улюблені інгредієнти. Він настільки смачний, що ви захочете їсти його кожного дня. Почніть свій ранок з рецептом від порталу «Господинька». Для приготування сніданкового салату вам знадобиться 5 хвилин. З нього вийде 3 порції. Вам потрібні такі інгредієнти: одне копчене куряче філе, 3 варених яйця, 200 грамів консервованого ананаса, 100 грамів твердого сиру. Додайте сіль і перець за смаком. Можна додати зелень, якщо бажаєте. Цей простий рецепт подарує вам чудовий початок дня. Смачного!
9 квітня стало відомо, що Роман Насіров, колишній голова Державної фіскальної служби, вирішив приєднатися до Збройних сил України добровільно. Він відомий тим, що отримав рекордний хабар в Україні. Сума хабара перевищила 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Проте командир 101-ї бригади скасував наказ про його призов. Це рішення було оголошено пізніше. Україна надіється, що Євросоюз продовжить торговельну лібералізацію до кінця 2025 року. Це важливо для вільної торгівлі з Європейським Союзом. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав про це на прес-конференції в Брюсселі. Він зазначив, що Україна вже інтегрована в європейський ринок. Важливо зберегти співпрацю з європейськими партнерами. Шмигаль оптимістично налаштований щодо вирішення цього питання. Він відзначив конструктивну співпрацю з Євросоюзом. Партнери добре розуміють потреби України. Прем'єр-міністр подякував за глибоку співпрацю та розуміння. Україна неодноразово заявляла про готовність до повного припинення вогню. Однак Росія не погоджується, висуваючи свої умови і порушуючи домовленості. Президент Володимир Зеленський розповів, хто може контролювати цей процес. Найважливіше, що можуть зробити Сполучені Штати Америки, це забезпечити повне і безумовне припинення вогню. У такому випадку контроль з усіх сторін буде легшим. Американці мають відповідати за контроль. Вони можуть розділити відповідальність з європейцями. Наприклад, це може бути Велика Британія або Франція. Лідери цих країн були обрані представниками Європи на останній зустрічі в Парижі. Раніше Зеленський заявив, що Україна готова на безумовне припинення вогню. Але Путін не хоче закінчувати війну. 20-річний доброволець з Литви Томас Валентеліс загинув 13 березня. Це сталося під час його першого бою на Куп'янському напрямку в Харківській області. Томас народився в литовському місті Біржай, але жив у Великій Британії. В Україні він служив щонайменше півроку у складі Міжнародного легіону. Під час бою він загинув неподалік позицій росіян. Литовська організація Blue Yellow розповіла, що Томас виявив мужність, але через брак досвіду міг зайти занадто далеко вперед. Його тіло евакуювали тільки в ніч на 8 квітня.
До цього він вважався зниклим безвісти. На місці евакуації йшов бій, працювала артилерія. Документів та особистих речей Томаса не знайшли. Інший литовський доброволець зазначив, що литовці своїх не кидають. Томаса повернуть додому. Батько загиблого повідомив, що прощання відбудеться в Києві. Прах доставлять до Литви. Президент Литви Гітанас Науседа висловив співчуття. Він зазначив, що свобода України є свободою Європи та Литви. Також відомо, що ще один литовець зник безвісти в Україні. 23 лютого 2024 року Литва втратила Тадаса Тумаса. Інший литовський доброволець Валеріус Полковніковас помер у лікарні. Причина смерті невідома. Дональд Трамп готовий зустрітися з Сі Цзіньпіном. Незважаючи на напруженість у торгівлі між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, Трамп назвав Сі Цзіньпіна своїм другом. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на CNN. Журналіст запитав Трампа, чи розглядає він можливість розмови або зустрічі з лідером Китаю. Президент Сполучених Штатів Америки відповів ствердно. Він сказав, що китайський лідер йому подобається. Трамп додав, що із задоволенням зустрівся б з ним. 6 квітня у Парижі затримали працівницю з російського міністерства закордонних справ. Її допитали, коли вона прямувала на конференцію ЮНЕСКО. У неї вилучили комп'ютер і телефон. Речниця російської МЗС повідомила, що жінка не отримала візу вчасно. Вона провела 24 години в прикордонній зоні. Зрештою, Франція дозволила їй в'їхати. Посольство Росії у Парижі висловило протест до Міністерства закордонних справ Франції. Росія попередила, що це матиме наслідки. Кремль відреагував на ситуацію. Речник Путіна назвав затримання неприйнятним. Він зазначив, що це погіршує вже напружені двосторонні відносини. Не, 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 не.